Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні поговоримо про безпеку вашого дому. Камери відеоспостереження та відеодзвінки – це розумні пристрої, які дають спокій і контроль у будь-який момент. І зараз я покажу вам два рішення від Reolink, які чудово доповнюють одне одного. Перше – це роботизована ай пі-камера Altas P T Ultra B шістсот шістдесят, яка контролює вуличний периметр. А друге – відеодзвінок D триста сорок W, що стежить за входом до вашого дому. Почнемо з камери. Це Reolink Altas P T Ultra B шістсот шістдесят. З першого погляду вона виглядає дуже компактно, має акуратний білий корпус із плавними лініями і при цьому створює відчуття надійності. Вона розрахована на роботу на вулиці, має клас захисту ай пі шістдесят п'ять, не боїться дощу, пилу, морозу чи спеки. Діапазон робочих температур від мінус десяти до плюс п'ятдесяти п'яти градусів, тож її можна встановити хоч на дачі в горах, хоч біля приватного будинку в місті. Монтується вона дуже просто, можна прикріпити на стіну або під дах. Камера працює від акумулятора ємністю двадцять тисяч міліампер годин, якого вистачає надовго. Виробник заявляє до п'ятисот днів автономної роботи в режимі очікування, якщо за день записується не більше триста секунд. Взагалі, це перша камера виробника з живленням від акумулятора, яка здатна записувати не лише коли відбуваються якісь події, а й безперервно двадцять чотири на сім. Заявлена тривалість безперервного запису до дев'яноста шести годин. Крім того, камера підтримує функцію десятисекундного передзапису, тобто зберігає відео за десять секунд до виявлення руху людини чи авто в кадрі. Це дозволяє краще зрозуміти, що сталося. Але головне в ній – це, звичайно, відео. Камера має роздільну здатність вісім мегапікселів, тобто справжнє чотири ка Ultra ейч ді. Зображення чітке, деталізоване, можна роздивитися навіть дрібні елементи на відстані. І найцікавіше – фірмова технологія Color X. Вона дозволяє отримувати кольорове відео навіть уночі, без типового чорно-білого режиму. Тобто ви бачите реальні кольори, яке авто під'їхало, у якому одязі була людина навіть у сутінках. Камера повністю роботизована, вона панорамується на триста п'ятдесят п'ять градусів і нахиляється на дев'яносто. У неї немає сліпих зон, ви можете охопити всю територію одним пристроєм і не купувати кілька камер. Фокусна відстань чотири міліметри дає збалансовану картинку, видно і широкий план, і об'єкти на середній дистанції. Ще одна сильна сторона – це розумні функції безпеки. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Камера вміє розпізнавати людей та автомобілі. Якщо вона бачить, що Хтось зайшов на територію, вона миттєво надсилає сповіщення на ваш смартфон. При цьому не буде хибних тривог через котів чи гілки, які рухаються на вітрі. Є вбудована світлова та звукова сигналізація, можна увімкнути прожектор і сирену, щоб відлякати небажаного гостя. І, звісно, двосторонній аудіозв'язок. Усередині є мікрофон і динамік, тож ви можете говорити з людиною біля камери в реальному часі. Наприклад, сказати кур'єру, куди залишити посилку, або попередити незнайомця, що його вже знімають. Ви запитаєте, а що з підключенням? Камера підтримує дводіапазонний Wi-Fi два і чотири і п'ять герц, тому сигнал стабільний, навіть якщо мережа завантажена. Для зберігання записів можна використовувати microSD картку до п'ятсот дванадцять гігабайт або підключити камеру до відеореєстратора Reolink. А ще є варіант зберігати відео в хмару Reolink Cloud. Вона повністю безкоштовна для однієї камери і, звичайно, усім можна керувати через мобільний додаток. Там доступні сповіщення, перегляд відео онлайн, поворот камери, навіть налаштування чутливості датчиків. А ще вона сумісна з Google Assistant та Alexa, тобто ви можете додавати камеру в екосистему розумного дому і, наприклад, вивести відео на телевізор або керувати голосом. Якщо камера Altas P T Ultra B шістсот шістдесят бере під контроль увесь вуличний периметр, то відеодзвінок Reolink D триста сорок W відповідає за безпеку біля самих дверей. Це ваш розумний помічник, який завжди покаже, хто стоїть на порозі, і дасть змогу поговорити з гостем, навіть коли вас немає вдома. Ззовні дзвінок виглядає сучасно і стильно: чорний корпус, акуратний дизайн, який пасує до будь-яких дверей. Монтаж дуже простий. Ви підключаєтесь до наявної проводки дверного дзвінка, а щоб виставити ідеальний кут, у комплекті є монтажний клин на п'ятнадцять градусів. Це дозволяє уникнути сліпих зон і завжди бачити, що відбувається біля входу. Камера у дзвінку має роздільну здатність два ка плюс або п'ять мегапікселів, тому картинка дійсно чітка. Широкий кут огляду сто тридцять чотири градуси дозволяє охопити не тільки людину перед дверима, а й увесь простір навколо. Ви одразу бачите, чи хтось залишив посилку, чи, можливо, хтось стоїть збоку. Одна з ключових функцій – це внутрішня панель дзвінка. Вона встановлюється прямо у звичайну розетку в будинку і працює як бездротовий сигналізатор. Його можна використовувати за бажанням. Коли хтось натискає кнопку дзвінка, ви отримуєте сповіщення на телефон. Але якщо він на беззвучному, то не пропустити візит допоможе цей сигналізатор. Ця панель видає звук, у вас є до десяти мелодій на вибір, а також функція автовідповідача. Важливо розуміти, що на самій внутрішній панелі немає дисплея, тому якщо ви хочете подивитися, хто стоїть біля дверей, потрібно відкрити додаток Reolink. Саме туди надходить сповіщення з відео і можливістю миттєво переглянути гостя. Дзвінок підтримує розумні функції. Він розпізнає людину і не реагує на сторонні рухи, як от пролітаючий пакет чи кота. Ще одна зручна можливість – двосторонній аудіозв'язок. Коли хтось дзвонить, ви отримуєте сповіщення на смартфон, відкриваєте додаток і можете поговорити з гостем у реальному часі. Реалізований аудіозв'язок у вигляді двох мікрофонів із шумозаглушенням сторонніх шумів та еха.
Якщо камера, наприклад, у під'їзді. Дзвінок також може працювати як звичайна камера спостереження. Він підтримує режими постійного запису відео, може зберігати його на microSD картку або передавати на відеореєстратор Reolink. Це означає, що навіть якщо вам ніхто не дзвонив, ви можете відкрити архів і подивитися, що відбувалося біля дверей протягом дня. Підключення стабільне, адже тут дводіапазонний Wi-Fi два і чотири і п'ять гігагерців. І найзручніше, що всі функції від перегляду відео до управління записами доступні в одному додатку Reolink. Це той самий додаток, що і для камер, тому вся система безпеки працює централізовано. Reolink Altas P T Ultra B шістсот шістдесят закриває весь вуличний периметр, а відеодзвінок D триста сорок W відповідає за безпеку біля дверей. Разом вони створюють єдину систему, яка працює автономно, розумно і не потребує складного монтажу. Це рішення, яке дає спокій і контроль, навіть якщо ви далеко від дому. Сучасні технології Reolink дозволяють бачити більше, реагувати швидше і відчувати себе в безпеці. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під відео. Ну а якщо у вас є щось додати по цих камерах, обов'язково пишіть свою думку в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, друзі, був Юра, і ви були на каналі Огляд ЮА.